Привіт всім риболовам і підписчикам мого каналу, ті, хто любить дивитися мої відео. Скоро закінчується нерестова заборона на щуку в цьому році, буквально декілька днів залишилось. І перед тим, як розпочнеться новий сезон, хотілося б сказати декілька слів по, про приманки, які приносили мені успіх в попередньому риболовному сезоні і, впевнений, допоможуть ще неодноразово і в цьому. Отже, можна сказати, мої улюблені приманки або ті приманки, які мені приносили найбільше клювань у попередньому році. Розпочну, напевно, з найменшої з них. Це ось такий воблер, дуже схожий на малька, в такому натуральному кольорі. Воблер від Йодзурі El Minnow. Цікавий такий воблерок з чудовою грою, чудовою грою на твічингу і чудовою грою на рівномірній проводці. Чим він цікавий і коли я його використовував? Коли бачив активну щуку, яка ганяє малька біля берегу, там зазвичай невеликі глибини, брав, ставив цей воблерок, кидав ось цю пучину активності, і дуже часто цей малюк, такий гарний, гарний малюк, приносив мені клювання риби.
Так, друзі, є перша покльовка. Є перша щучка. Взяла непогано. Я без підсачка. Невелика, але радує, що вже щось є.
Тобто він працював мене здебільшого на мілких участках, і ставив я його найчастіше, коли бачив саме активність щуки. В інших випадках, протилежних, можна сказати, де більші глибини, дуже часто на якихось ямках, приямках на більшій глибині використовував віби. Самі такі два, які мені найбільше приносили успіх, це ось знову ж таки від Йодзурі, Йодзурі три Д Б, і ще один в мене є менший трошки, трішки меншому розмірі, від Duo Realis.
Ці воблери дійсно на приямках на ямках, там де більша глибина, непогано працювали на такій, можна сказати, навіть ступінчатій проводці. Декілька обертів, пауза, декілька обертів, пауза. Інколи працювали і на рівномірній звичайній проводці, причому е, могла бути це досить швидка проводка, але вони піднімали щуку з дна і провокували на клювання.
Так, друзі, є. Є щука. Ой, щось непогане даже. Таке непогане. Візьму на всяк випадок. Візьму на всяк випадок. Єсть. Є, друзі. Ось вам і віб. Ось вам і влов на віб.
На початку минулого сезону по теплій воді дуже класним варіантом був у мене воблер Megabass Vision сто десять в розмірі сто десять. сто десять ес пе в такому кольорі Mad Tiger. Дуже класно він працював на початку сезону, навіть не на самому початку, а коли трішки вода підігрілася, там травень, червень місяць, реально на цей воблер були дуже класні рибалки, дуже багато щук було на нього спійманих, ось він такий вже трошки побитий, і дійсно непогано себе зарекомендував. Пізніше чомусь на нього клювання, можна сказати, поменшало, не можу для себе пояснити чому, але по теплій воді він працює дуже класно. Дуже класно і дуже класно в мене працював. Також, якщо говорити по теплій воді, це про літо, коли вода ще тепла, непогано працював і ось Orbit від Zipbait в такому кислотному кольорі. Такий, можна сказати, кислотно-жовто-блакитний колір нашого прапору. Також непогані на нього рибалки були по теплій воді. Осінню е, я його ставив, але покльовок фактично на нього не мав. Зате мав на його, скажімо так, брата.
Той самий Zipbait сто десятий суспендер, але в ось такому більш натуральному кольорі, золотисто-чорному. І цей воблер працював краще по холодній воді. Я не знаю, з чим це пов'язано, можливо, дійсно є якась закономірність у тому, що кислотний колір краще працює по теплій воді, ось такий більш до натурального по холодній. Не буду говорити по одному сезону, тому що фактично спостерігав це лише в цьому сезоні. Не буду цього говорити однозначно, але така закономірність є. Ще яка одна закономірність, також бачите, побитий дуже воблер, щука його не оминала. Також ще одну закономірність, яку я помітив, на ось цей кислотний, все ж таки е, літом було досить багато покльовок, досить багато було зловленої риби, але ось великих екземплярів е, не ловилось. Дуже багато таких щучок триста чотириста грам, пів кілограм. І навіть літом, коли я ставив і проводив, можна сказати, такий невеликий батл між ними, робив енну кількість закидів, рахунок залишився між ними два-два, але ось трішки більше екземпляри все ж таки були зловлені на ось цей натуральний.
Друзі, те, що робиться в тому місці, це просто щось неймовірне. Там така мамка зараз на полюванні, що я тільки думаю, як її спокусити. Оп, оп, ось вона є. Є, і це, я вам скажу, напевно, та мамка, про яку я говорив. Про яку я говорив. А можливо, не вона, але щось зовсім та й непогане. Ой, ой, красуня. Ой, красуня. Ой, моя красуня, я тебе візьму і без... Подивіться, подивіться, як жадно вона взяла. Ну, це не та мамка, яка виходила, але хороша кілушечка точно. Дивіться.
Ще один воблер, який заслуговує уваги і який в мене також непогано працює. І в цьому сезоні працював, і взагалі попередній, бачите, він вже такий ось потертий. Ну, така натуралочка. Це ще один воблер від Megabass Ito Shiner. В чому ще м, така, скажімо, особливість цього воблеру? Дуже непогано він працює на рівномірній проводці. Скажу так, що дуже багато, звичайно, досить багато риб було зловлено на нього на твічинг, але я не впевнений, що на рівномірній проводці було зловлено менше.
Дійсно дуже полюбляє його щука на рівномірній проводці. У мене навіть були рибалки, що стоїш на одному місці, декілька воблерів, декілька приманок спробував, нічого. Ставлю то шайнер, проводиш е, твічинговою проводкою, нічого, проводиш повільною рівномірною, є покльовка. Тому, е, якщо є бажання, якщо ви маєте отакий воблер, можливо, його не розловлювали, спробуйте його також на рівномірній проводці, він дуже класно працює. Принаймні в мене він працював, я думаю, буде працювати.
Так, друзі, маю покльовку. Цікаво, що це на ітошайнер. Щучка, але невелика. Невелика щука. Оп. Є. Є перша покльовка. І вона на ітошайнер. Ну, така грам чотириста п'ятсот. Як я і казав, ітошайнер на рівномірній покльовці він все ж таки працює. Зараз відчеплю.
Наступний воблер, який працював дуже класно в минулому сезоні і, можливо, навіть найкраще, і, мабуть, вже найкраще він в мене працює не один сезон. Ось я його навіть приближу, щоб ви побачили, наскільки ж він побитий. Побитий зубами хижої. Хтось може подумати, що це знову ж таки Орбіт від Zipbait, тому що по формі це ідентичні воблери, це фактично копія, але любителі рибалки знають, що дуже рідко копія буває кращою за оригінал, але в мене таке враження, що Інквізитор від Strike Pro, він перевершив свій оригінал. Принаймні на цей воблер я, напевно, зловив більше щук, ніж на ці два разом взяті.
Так, це вже щось хороше. О, яке ярке виважування. Так, друзі, це хороший екземплярчик. Хороша. Так, я без... Я без підсачка. А тому... А тому... Опа! Єсть. Це вже хороший екземпляр. Три рази доганяла. І таки догнала.
Надіюсь, що мені вдалося засняти для вас виважування. І ось такий хороший екземпляр на інквізитор. Інквізитор не підводить.
Так, на оригінальний Орбіт в мене поки що мій найбільший трофей е, моєї, скажімо так, спінінгової такої, не буду називати це кар'єрою, але от спінінгового, спінінгового досвіду найбільший трофей зловлений все ж таки на Orbit The Bait, саме ось цей, червоно-золотисто-чорний. Це була, якщо не помиляюсь, два роки назад щука на чотири з половиною кілограми, але оскільки зловленої риби і таких непоганих, хороших екземплярів, там півтора, два кіло і так далі, все ж таки інквізитор приносив мені набагато більше покльовок, набагато більше, набагато кращі результати. Не знаю, в чому ця закономірність, можливо, саме цей колір, а можливо, все ж таки інквізитор, він трохи більш шумний за Орбіт, і, можливо, саме це десь провокує. Можливо, гра відрізняється, ну хоча по грі не скажу, що гра дуже сильно відрізняється одного від іншого. Але інквізитор це, напевно, ну не напевно, це точно мій самий уловистий воблер, саме серед воблерів Міноу та й усіх воблерів.
Оп, є, відразу є. Відразу, друзі, є покльовка. Не знаю, щось ніби непоганеньке по відчуттям. Можливо, навіть прийдеться брати підсачок, але щось таке і непогане. Є непогане. Ой, хороша. Хороша щука, підсачок не буду брати. Оп. Вона сидить непогано. Ось така знов красуня. Що ж, зміна кольору, вона впливає хорошо. Така красунька на інквізитор.
Ще в минулому сезоні я для себе відкрив і нарешті по-справжньому розловив одну з приманок. Це силіконова приманка від Ponton двадцять один Avaruna Evo.
В загальному можна сказати, що дев'яносто відсотків, мабуть, своїх рибалок я провожу на воблери. Якщо це рибалка на щуку, я ловлю зазвичай воблерами. Але от в минулому сезоні мені в руки потрапила ця приманка. Ну, я вирішив для різноманіття взяти силіконову і вчув непогані відгуки про цю приманку і вирішив сам спробувати. Дивним чином так співпало, що в той день воблери взагалі мовчали. Різні воблери мовчали. А ось поставивши аваруну, я отримав декілька покльовок. Одна риба зійшла, ще було декілька ударів. І після сходу я все ж таки знову повернувся до воблерів, але, як на диво, навіть не було жодної, жодного клювання. І коли ще в наступних декілька годин я взяв щуку на чотири кілограма і ще одну невелику, ще отримав декілька клювань і саме на аваруну, я зрозумів, що є ті дні, коли просто силікон працює набагато краще, і дуже сильно повірив в цю приманку. Аваруна Evo від компанії Ponton.
Так, є покльовка. Є, друзі, покльовка. Щось непогане ніби. Так. Є. Я відразу дістану підсак, щоб не повторити попередньої помилки. Все ж таки аваруна сьогодні працює. Так. Я ще не бачу її. Десь уже недалеко. Так, о, друзі, це дуже хороший екземпляр. Це дуже такий хороший екземпляр. О, друзі, є! Є! Я взяв її. Ху-ху-хух. Друзі, це хороший екземпляр, і не дарма я взяв підсак, тому що вона в підсаку відчепилася.
Ось так вона виглядає. Аваруна Evo. Розмір чотири дюйми.
В мене вона працювала дуже класно. Пробував її на різних монтажах. Ось на джиг-головці монтажик у мене був. Був монтаж і на офсетному крючку, який я використовував в більш таких тяжкопрохідних місцях, але все ж таки найбільшу кількість склювань і найбільшу кількість риби я зловив на ось цей монтаж. Це шарнірний монтаж з грузиком і на двійникові.
Хотілося б, звичайно, щоб в кращу сторону, тому що перша... Оп, є покльовка. Є хороший був удар. Так. Не знаю, що це. Не знаю, хто це. Підсак мій, в принципі, як то кажуть, готовий. Поки що не бачу, хто це там на другому боці. Я впевнений, що це щука, але поки що не бачу розміру. А розмір зовсім непоганий. Такий непоганенький. Так. Пішла вона трохи. Оп, так, непогана. Непоганенька і хорошо. Хорошо вона взяла. І є вона у підсаці. Що ж, я думаю, біля двох кілограмчиків є. Що ж, моя тактика спрацювала. Так. Да, я тебе покажу. Ось така красунька. Надіюсь, що ви бачите. Ось така красунька. Кілограмчика два в ній точно є. Що ж, зараз буду відцепляти.
Отже, це коротко я хотів з вами поділитися тими насадками, які, тими приманками, які мене працювали у дві тисячі двадцять другому році. Надіюся, що двадцять третій рік буде не менш вдалим і багато з цих приманок мені принесуть багато щук, задоволення. І вірю, що вдасться розловити ще ті нерозловлені приманки, дорогі, знайти для них підхід, яких в мене також є достатньо.
Це і Рудра, і Варуна, і Балісонг. Так, я на них ловив, на кожну з них я вже ловив рибу, але все ж таки, напевно, немає того вау-ефекту, або, скажімо, немає того результату, на який ми всі сподіваємося, коли купуємо такі приманки. І я десь сподіваюся. Я думаю, що справа тут, можливо, навіть не стільки в приманках, скільки, можливо, я ще не знайшов отой ключик, як потрібно з ними класно працювати, щоб вони приносили хороші результати. Наразі я вам розповів про ті приманки, які в мене працюють, які працювали в минулому році. Повторюсь, надіюсь, що вони будуть працювати і в цьому. Надіюсь, що ми будемо мати мирне небо в нашій державі. Всім миру, добра і вдалих рибалок.